Завмерла вагітність в малих термінах. Як ми визначаємо? Достовірно, об'єктивно можна визначити це за допомогою ультразвукової діагностики. Коли ми на У З Д у ембріона з К Т Р сім міліметрів та більше не бачимо серцебиття. І ось в цьому прикладі куприково-тім'ячковий розмір ембріона двадцять три міліметри, відповідає цей розмір дев'яти тижням вагітності, і у ембріона немає серцебиття. Хоча від дати менструації останньої ми маємо очікувати термін вагітності дванадцять тижнів. Тобто жінка вже три тижні ходить за вмерлою вагітністю. І перше в неї було питання, а чому у мене немає ніяких ознак, що вагітність завмерла? Так, коли завмирає вагітність, не одразу з'являються кров'яністі, коричневі виділення. Організм ще не розуміє, що відбулося, і тільки через певний час, іноді проходить і три, і чотири тижні, коли матка починає відторгати те, що завмерло. Але в цьому випадку ми також бачимо вже набрякший ембріон, набряк його і набряк хоріона. Він має змінену структуру. Тобто в цьому випадку чітко видно всі ознаки завмерлої вагітності.